Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Чергова порція Ліги Чемпіонів була отримана нами на цьому тижні. Чергові матчі однієї восьмої фіналу відбулися, де продовжується тенденція обережності та акуратності. Це цілком прогнозовано, як на є, ніхто не хоче помилятися в перших матчах плей-офф. Можливо, в матчах відповіді уже буде набагато гарячіше. Давайте ж оглянемо ті матчі, які відбулися на цьому тижні. Розпочинаємо з гри, яка цілком могла бути фіналом. Яка вивіска Інтернаціонале проти Атлетико Мадрид. Але, на жаль, хтось з них завершить виступи вже в одній восьмій фіналу, тому цілком прогнозовано перша гра була дуже обережна. Обидві команди в хорошому стані, Інтер взагалі в двадцять четвертому році тільки перемагає, ну а Атлетико покуражився в останньому матчі чемпіонату Іспанії проти Лас-Пальмаса п'ять нуль. Господарі, звичайно ж, були активнішими, створювали побільше моментів, але до тридцять шостої хвилини жодній з команд не вдавалося навіть жодного удару нанести в ствір воріт супротивника. А, власне, на цій хвилині класна атака була у Інтера, та Лаутаро Мартінес, на жаль, свій момент не реалізував. Також дуже активним в першому таймі був Маркус Тюрам, форвард Інтера, і дуже дивно, що відразу по перерві змінює його Сімоне Інзагі та випускає на поле Марко Арнаутовича. Але забігаючи наперед, скажемо, що, можливо, ось тут дійсно Сімоне Інзагі проявив свій тренерський хист, тому що вже з перших хвилин другого тайму Арнаутович був суперактивним, мав купу моментів, але, на жаль, їх до пори до часу не реалізовував. Більше того, Атлетико за це транжирство міг і покарати е, італійську команду, але, на жаль, матрасники свій момент теж не реалізували. І що найприкрішим буває в таких рівних матчах, це, звичайно ж, обрізка, яка призводить до голу. На сімдесят дев'ятій хвилині, власне, трапляється обрізка Атлетико в центрі поля, як наслідок Лаутаро Мартінес виходить фактично віч-навіч з голкіпером матрацників і не реалізовує момент, але йому щастить, тому що м'яч відскакує до Арнаутовича і той таки забиває гол та виводить Інтер вперед один нуль. І от тут деяка помилка була уже, як на мене, у виконанні Дієго Сімеона, тому що до цього моменту він уже всі свої заміни зробив. Відповідно, на пропущений м'яч повинні були реагувати ті, хто знаходився на полі. Але не змогли відреагувати, Інтеру вдалося дотримати перемогу, було трішки експресії наприкінці зустрічі, якщо до голу була тільки одна жовта, то після голу цілих п'ять. Тим не менше, обійшлося без вилучення. Але ми прекрасно розуміємо, що в Мадриді в матчі відповіді Атлетико насамперед буде іншим. Він відігрував і не такі відставання. Переходимо до огляду матчу, можливо, найменш рейтинговішого протистояння однієї восьмої фіналу П С В Ейндховен проти Борусії Дортмунд. Тим не менше, хтось з них точно, як мінімум, в чвертьфіналі буде. Гра була набагато швидшою та веселішою, ніж гра в Мілані, але тим не менше все одно відчувалася обережність, все одно відчувалося, що команди розуміють, що є ще гра відповідь.
На двадцять четвертій хвилині гостям вдалося вийти вперед. Мален забиває гол ворота своєї колишньої команди, цілком прогнозовано, доволі акуратно та спокійно святкуючи цей гол. Вірвався в штрафний майданчик П С В, під гострим кутом пробив, фактично влучив хрестовину, що називається, зняв справжнісіньку павутину нуль один. Зрозуміло, що господарів такий розвиток подій не влаштовував, вони кинулись відігруватися, але в першому таймі свої моменти не реалізували. А на п'ятдесят шостій хвилині трапляється епізод, після якого ми знову можемо говорити про те, наскільки сильно можуть впливати на підсумки матчів арбітри. В цьому епізоді Тільман вривається в штрафний майданчик Дортмунда, відпускає далеченько м'яч і цим користається Хумельс, роблячи підкат. Само собою, що Тільман по інерції врізається в Хумельса, падає, але якби от даний епізод був, скажімо, в центрі поля, скоріш би за все, воно дійсно було розцінене як вдалий підкат і, можливо, навіть трибуни такому підкату поаплодували. Але в даному епізоді арбітр призначає пенальті. Спочатку Хумельс заспокоює своїх партнерів, можливо, таким чином кажучи, не турбуйтеся, зараз він подивиться відеоповтор і пенальті відмінить, але ніхто нічого не відмінив. Де Йонг реалізує це пенальті один один на п'ятдесят шостій хвилині. Голкіпер Дортмунда напрямок польоту м'яча вгадав, але, на жаль, врятувати не зміг. Після цього дещо гра стала академічною, були моменти в обох команд, до речі, Мален міг оформити дубль, але нічия один один, все вирішиться в Дортмунді. Тепер оглядаємо матчі середи, отже, Наполі - Барселона, Порту - Арсенал. Давайте розпочнемо з Неаполя, з гри, яка розпочалася за кілька днів до свого початку, тому що керівництво Наполі таки прийняло рішення про звільнення Вальтера Мацарі буквально в переддень ось цього матчу і призначило на посаду головного тренера Франческо Кольцано до завершення сезону. Але знову ж таки, це керівництво Наполі, сьогодні одне, завтра інше. Як довго пропрацює цей фахівець, це, звичайно ж, велике питання. Можливо, саме через те, що небагато часу було у Франческо для того, щоб донести своє бачення футболу до підопічних, Наполі в першому таймі було погане. Навіть жодного удару в напрямку воріт, не те що в ствір. Барса ж грала набагато краще, створила чимало моментів, але, на жаль, ні Левандовський, ні Ямал, ні Гюндоган їх не реалізували. Початок другого тайму був продовженням першого, і отут уже каталонцям таки вдалося відкрити рахунок. На шістдесятій хвилині Роберт Левандовський, незважаючи на те, що перебував в оточенні відразу трьох опонентів, таки робить рахунок нуль один. Але після цього чи то Барса віддала ініціативу, чи то господарі самі собі її забрали, вже вони були активнішими та переконливішими. Як наслідок, за п'ятнадцять хвилин після голу центрфорварда Барси приходить гол центрфорварда Наполі Осімхена один один.
Більше того, господарі побігли забивати переможний другий м'яч. Але насправді найкраща можливість була саме у гостей. На четвертій компенсованій, останній компенсованій хвилині поєдинку хапається за голову Хаві, хапається за голову Гюндоган, тому що останній, власне, цей момент не реалізував. Тож в підсумку один один. Нагадаю, що за останні чотири роки між цими командами вже третє побачення в Єврокубках і завжди по якимось причинам перший поєдинок закінчується саме з таким рахунком – один один. Ну і наостанок до Португалії, Порту проти Арсеналу. Порту – кривдник донецького Шахтаря, Арсенал – команда, яка дуже хоче до фіналу, хоча, звичайно ж, всі хочуть до фіналу, але той факт, що фінал в Лондоні, я думаю, додає додаткової мотивації канонірам для того, щоб спробувати прорватися до фіналу і фактично грати потім на домашньому полі. Арсенал зараз дуже і дуже гарячий, по крайній мірі в національній першості забити три, п'ять або навіть шість м'ячів для них це не проблема. І той факт, що в підсумку в даному протистоянні у Арсенала жодного удару в ствір, це, звичайно, дещо здивувало. А що Порту? Ми знаємо, що Порту, як завжди на Драгао вони діють активно, агресивно, допомагає їм, звичайно ж, і публіка, але при цьому не забувають і вставляти палки в колеса своїм супротивникам. Основна загроза від Арсеналу йшла після розіграшу стандартів, кутових, штрафних. І що в такій ситуації робили португальці? Вони масово падали в своїй штрафній, розмахуючи при цьому руками і кричачи на всі боки: арбітр, дивись, проти нас порушують правила. І треба сказати, це працювало, частенько арбітр свистів. Щодо самого матчу та його підсумків, Галено, Галено і ще раз Галено. Форвард, який в чемпіонаті Португалії забив два чи то три м'ячі, уже п'ятий свій гол забиває в Лізі чемпіонів. І за додатковими показниками навіть очолює список кращих бомбардирів турніру. Арбітр матчу компенсує чотири хвилини, на другий у Арсенала момент, але каноніри свій не реалізували, за дві хвилини по цьому свій момент у Порту. Португальці перехоплюють м'яч в центрі поля, той, тобто м'яч опиняється у Галено, і зважаючи на те, що відразу сім канонірів були у своїй штрафній або неподалік, у нього залишався лише один варіант – це дальній постріл. І він, треба сказати, вистрілив, що треба. один нуль перемога господарів. Звичайно ж, можна поставити кілька запитань тренеру Арсенала Мікаелю Артеті, який загалом за матч провів тільки одну заміну, натомість як тренер Порту Консейсао з вісімдесятої по дев'яносту випустив відразу чотири свіжих футболісти. Тому, можливо, оця свіжість і допомогла господарям вирвати ось цю перемогу. На два тижні прощаємось з Лігою чемпіонів, адже нагадаю, що повторні матчі однієї восьмої стартують п'ятого березня. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропускати вихід наступних відео, зокрема, в тому числі з оглядами повторних матчів однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.